Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про етикет. Слово етикет походить з французької мови і означає правила поведінки людей. А чи знаєте ви, малята, правила гідної поведінки людей за столом? Запам'ятайте їх. За столом потрібно сидіти рівно, не класти лікті на стіл. Ніж тримають в правій руці, а виделку в лівій. Із загальної тарілки їжу беруть призначеним для цього прибором. Десерт їдять десертною ложкою або виделкою. Поївши, кладуть столові прибори на тарілку та витирають рот і руки серветкою. Після прийому їжі обов'язково дякують за гостинність. Допоможіть, будь ласка, дітям запам'ятати ці правила і визначте, що вони роблять вірно, а що ні. У цього хлопчика все вірно? Так, він все робить правильно. А що тут відбувається? Вірно, малята, не можна тягтися через весь стіл. А що тут? Невірно, не можна їсти десерти руками. Пам'ятаєте це, малята? Чи вірно тут хлопчик все виконує? Так, він молодець. А що тут може бути не так? Вірно, малята, не можна читати під час їжі. Ой-ой-ой, щось пішло не так.
То що ж, малята, треба бути охайним за столом. Молодці ці діти, вони миють руки перед їжею. А ви робите так? Ой, яка вередуля! Щось тут не так з дівчинкою. Не можна так робити. Треба їсти все, що тобі дають. Який кумедний хлопчик получився за столом. А ви теж так робите? Ні, звичайно ж ні. Треба їсти охайно. А тут теж хлопчик їсть неохайно. Забувся, мабуть, що треба їсти охайно. Чи вірно тут дівчинка все робить? Так, малята, вона допомагає мити посуд після їжі. А тут? А тут малята кажуть дякую. Ви теж дякуєте після їжі? Малята, ви все добре запам'ятали? А давайте перевіримо. Користуючись цією схемою, спробуйте засервірувати правильно стіл. І надішліть свої фото. Супер, дякую, молодці! У вас все дуже гарно вийшло. До побачення!